Довго не буду розкачуватись. Прокинувся я в парку, національному парку. Якби я знав вночі, що це парк, то навряд чи там лягав би, але все одно прокинувся з гарним краєвидом. І поїхав, поїхав до найближчої залізничної станції. От ви зараз що бачили? Гори? А я дивився на гори і думав, о боже, знов ці підйоми, ці спуски, як же я втомився. Так що, як бачите, я просто сів у потяг і насолоджувався разом з вами цими горами тільки з вікна. І просто посміхався. Мені здається, що навіть через екран видно, наскільки тут жарко, наскільки тут висушена якась земля. Дуже жарко. От просто їхав і радувався моменту, що я сижу в кріслі, а не на сідлі, і що я їду в потязі, а не їду велосипедом. Щось я занадто багато нарікаю, може я дійсно втомився. Їхав я сюди не дуже довго, якісь півтори годинки. Ну і з потяга одразу поїхав собі роздивлятися саме місто, передивитися, де я сьогодні буду ночувати. Ну і потрапив на... Я обожнюю замки. Ну, прям такі руїни-руїни. От ходиш собі де завгодно і уявляєш, як люди тут намагалися вижити. Як виявляється, дуже круте місце, і тут відкриваються неймовірні краєвиди на все місто, прям місто на долоньки. І якби тут навколо не було стільки руїн і самого каміння, то, напевно, це було би чудове місце для першої зустрічі з якоюсь дівчиною. Я навіть не переривав попередній шматочок відео своїми коментарями, тому що просто попав на якийсь безкоштовний концерт. А чому? Ну, я, я люблю гарну музику, тим більше з такою чудовою акустикою. Ну, як на мене, гарна ідея.
Це місто Льєда, або я знову неправильно вимовляю ці іспанські назви. Е, і приїхавши в це місто, е, перше, що я побачив, це якась е, великий замок якийсь з е, якоюсь церквушкою, костьолом, який возвишається над містом, як завжди, це на горі. Е, і я такий, в мене є ще дві години, чому я маю втрачати час? Давай-но поїду покатаюся.
І от я дуже багато знімаю відео для вас, аби сьогодні хоч якийсь контент ви мали.
От дивлюся я на цей храм і прям хочеться війти в нього. І не зря, от саме в цьому місті мені виписали паспорт пілігрима. А тут я себе відчував незалежним і самостійним, тому що я сам поправ одяг.
Напевно, одразу відповідаючи на ваші питання, я скажу, що я сьогодні відпочиваю. Я сьогодні не проїхав так багато кілометрів, але проснувшись, я відчував страшну втому. Я вже не мав чистого вбрання, я просто не встигаю прати з такою температурою. До прикладу, сьогодні тридцять шість тридцять шість, тридцять дев'ять градусів тепла в тіні. Дуже, прям дуже жарко. І от навіть Боженька собі дозволив на, на сьомий день відпочивати, а я от захотів зараз. Е, я зробив прання, я сходив в прачечну, дуже прикольний досвід. Е, і я намагався розпитуватись в людей, як, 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 як це все взагалі е, працює. Е, я сходив в магазин, хоча ж неділя і все закрите, е, то, але все одно я знайшов е, магазин у індуса. Е, там теж така маленька цікава історія. Я замовив якусь їжу місцеву, так що буду зараз куштувати. Е, до речі, як бачите, я маю два ліжка. Тобто я замовляв одномісний номер, а в мене от, типу, як виявляється, двохмісний. Так що комусь скучно, то запрошую. Маю одне вільне ліжко. Ще, а, ще мені дозволили з драконом тут бути. Так що я сюди завів велосипед, і я його навіть трішки почистив, підготував до завтрашнього дня. З сьогоднішніх таких для мене новин, я нарешті придбав паспорт Пілігрима. Там вже розписано, де, звідки, і отримав першу печатку. Так що, може, в подальшому я розкажу трішки більше, коли трішки більше буду користуватися ним. Так що я сьогодні планую просто відпочивати, чого і вам бажаю. Щось я давно не закінчував відео з якимись мудрими словами з прожитого дня. І, напевно, фраза сьогоднішнього дня: якщо ти втомився, ляж відпочинь, ніхто тебе не осудить. Бувайте!